Допоки сонце сяє, доки вода тече, воу, надія є. Легка біда минає, просто повір у це. Воу, надія є.
Олександру Пащенку 12 років. Хлопець мріє стати гітаристом, а також займається дзюдо. Живе із батьками у Сумах.
Їздили на початку літа на змагання в Львів. Зайняв я там друге місце в своїй ваговій категорії і побув там, і трішки розвантажив свою психологію, приїхав до міста Сум, і знову почалось таке стрес, почалась таке паніка, тому що зараз більше почали стріляти, чим раніше, шахеди почали літати, і не знаю, що куди дітися, ховаюся.
Родина хлопця, за його словами, від початку повномасштабної війни не виїжджала з країни. Мешкають, додає Олександр, в районі Хіммістечка. Звуки вибухів юнак чує щодня. Додає, сам мало не потрапив під російський обстріл.
Займався в залі в СумДУ і потім прийшов додому, і мені присилає тренер, що зала нема. І просто не було слов, просто не було слов, що сказати, мурашки по кожі і стрес був.
Аби морально відпочити, Олександр щотижня приходить у кімнату психологічного розвантаження, що діє на хіммістечку. Там відвідує заняття з гри на гітарі, також може побалакати із психологинею.
Допомагає мені воно, тому що зараз така ситуація і бомблять.
Психологиня Олена Глянцева каже, працює асистентом вчителя у Косівщинському ліцеї. Раз на тиждень у волонтерському центрі «Вулик Хіммістечка» займається із дітьми, допомагає їм подолати страхи, викликані війною.
Страхи бувають у дітей дуже різні, але все ж таки страх бути заваленим під завалами, да, страх оцих ракет, страх того, що десь дінуться дорослі, ну, батьки, да, скажімо так, бо багато дітей знають, що це таке вже прильоти. Я як спеціаліст їм допомагаю прожити, пережити, інколи зрозуміти якісь, да, моменти. Діти можуть розвантажитись, перезавантажитись або розповісти про свої страхи, де ми можемо проробити з ними, промалювати, проліпити.
Спочатку, говорить Олена Глянцева, працювали із дітьми-переселенцями, згодом доєдналися і місцеві діти.
Сумські діти, вони також все бачать, чують, є потреба в спілкуванні. І саме отут в нашому вулику Хіммістечка вони отримують оце спілкування.
Олена говорить, із дітьми займається щонеділі впродовж 2 годин. Вони спілкуються, ліплять, майструють.
Дитина за свої вироби, за свої поробки отримує отакі талантики, міни. Потім в нас є магазин, Де за кількість, якусь певну кількість отаких монеток вони можуть обміняти і забрати собі додому, тобто купити, щось купити за оці міни. Знаєте, дітям це дуже подобається, вони намагаються розкритись.
Заняття, додає Олена, безоплатні. Приміщення надали сумські волонтерки.
Не було приміщення, і коли з'явилось приміщення, то ми вирішили тут і спілкуватися з дітьми, і зробити простір. Зараз приходимо до того, що кожну п'ятницю проводимо тут музичні вечори. Тобто можуть прийти дітки хто завгодно, пограти, поспівати.
Я думаю, Сумщина витримає ці всі болі, ці всі розвалини, і щоб все було добре.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.